Так, доброго дня. дев'ята нуль один. Засідання постійної депутатської комісії з питань земельних відносин, комунальної власності, архітектури та містобудування. Так, у нас присутні Маланчев, Огородник, Корнієнко, Кононенко, Штейман. Відповідно до положення кворум є, можемо працювати, проводити засідання. Оскільки у нас немає секретар-, обраного секретаря даного засідання комісії, по комісії, пропоную обрати на дане засідання секретаря. Пропозиції.
Огородника Віктора
Не заперечую?
Володимировича. Да.
Так, обрання секретарем засідання Огороднікова. Так. За. Е, Маланчев за. Е, Корнієнко.
За.
Кононенко. Штейман.
Да.
За.
За. Нема конфлікту інтересів.
Це комісія.
Самого за себе.
Яка суть конфлікту? Так. Е, Огородник, Штейман, Корнієнко, Корнієнко. П'ять за. Розпочинаємо. Переходимо до порядку денного.
Є пропозиція з останніх двох питань, що стосуються архітектури.
Е, це окремий протокол, не встигли розглядати дівчата.
Так.
Тому ми зараз проходимо по першому загальному протоколу, а потім окремим протоколом проведемо ці протоколи.
Ага. Добре.
Так, Наталія Олександрівна.
Перше питання про прийняття в комунальну власність Канівської міської територіальної громади основних засобів та оборотних активів як міжнародної технічної допомоги. Е, Комунальне підприємство нам надали перелік е, всіх основних засобів та оборотних активів, які їм були передані, і документи для ознайомлення на комісії. Можливо, хтось хоче подивитися, то можете подивитися. На загальну суму на сім мільйонів вісімсот сімдесят дев'ять тисяч чотириста п'ятдесят одна гривня і дев'яносто чотири копійки. Приймаємо в комунальну власність територіальної громади, відразу передаємо на баланс комунальному підприємству
Якому?
теплових мереж.
Тепломережа.
А, так ви.
Да, теплових мереж, і
Ага.
Та за.
Да, немає заперечень.
вони, відповідно, збільшують статутний капітал комунального підприємства на, е,
Угу.
На цю
сім
дане,
суму.
мільйонів.
Мгм.
да, і вносять потім зміни до статуту комунального.
Заперечень нема?
Немає.
Е, так. Погоджено. На голосування ставимо. Так, хто за погодження проекту рішення? Маланчев за. Е, Корнієнко.
За.
Кононенко.
За.
Е, Штеман.
За.
Огородник.
За.
п'ять за. Проти нуль, утримались нуль. Е, слідуюче, друге питання, Наталія Олександрівна.
Про надання дозволу Канівському комунальному підприємству теплових мереж на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею нуль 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 два га, яка розташована по вулиці Енергетики в місті Каневі згідно зі схемою для розміщення бу-, е, розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів передачі енергетичної та теплової енергії для подальшої передачі земельної ділянки в постійне користування.
За.
Потрібно розмістити на даній земельній ділянці вузол обліку газу.
Угу. Зрозуміло, технічне питання, так?
Вони написали на п'ятнадцять квадратних метрів, але ми поставили двадцять квадратних метрів для того, щоб там не виникло.
Немає заперечень, да. двадцять. Ну, да.
Так, зауваження, пропозиції є?
Ні.
Немає.
Немає. Так.
Ні.
Ставлю на голосування погодження даного проекту рішення. Маланчев за. Корнієнко.
За.
Кононенко.
За.
Е, Штеман.
За.
Огородник.
За.
п'ять за, проти нуль, утримались нуль. Далі, Наталія Олександрівна.
Е, Про надання дозволу виконавчому комітету Канівської міської ради Черкаської області на виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації чотирьох невитребуваних земельних часток паїв орієнтовною площею шістнадцять га, які розташовані в адміністративних межах Канівської міської територіальної громади Черкаської області, села Яблунів за межами населеного пункту згідно зі схемами. Е, Є в нас чотири земельних ділянки, які на сьогоднішній день, е, орендує у нас «Урожай». Вони сплачують по угоді за фактичне користування. Зараз, е, вони хочуть все оформити належним чином. Спочатку розробимо на виконавчий комітет інвентаризацію, а потім далі вже будемо визначатися, яким чином.
Це через аукціон воно буде йти ж?
Е, Яким чином піде? Можна і не через аукціон, через те, що це, м, за територіальною громадою не буде зареєстровано право власності. Це буде похідне право, вторинне зареєстроване.
Зрозуміло. А хто, а хто ці земельні ділянки хто обробляє на сьогоднішній день?
Тобто, що, що?
Їх обробляє хтось на сьогоднішній день?
Да, да, урожай.
Ну, хорошо.
Урожай обробляє, кошти сплачує.
Сплачують.
Да.
Так, у когось є ще запитання?
Вони давно обробляються, тому що люди давно помирали, а спадкоємців немає, так що тут е, немає заперечень.
Зрозуміло. Так, ставлю на голосування погодження даного проекту рішення.
Маланчев за. Корнієнко.
За.
Кононенко.
За.
Штеман.
За.
Огородник.
За.
За п'ять, проти нуль, утримались нуль. І так само слідуюче питання.
Про затвердження громадянці Кришун Олені Іванівні технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею нуль один га, відповідний кадастровий номер для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка, яка розташована по вулиці Кирила Стеценка, три. Це колишня вулиця Пилипенка, під житловим будинком.
Немає заперечень.
Нема заперечень? Житлова забудова, так?
Ну, під будинок.
Ставлю на голосування.
Будинок там є, да?
Да, да.
Адреса є, да. Ставлю на голосування проект рішення погодження. Маланчев за. Корнієнко.
За.
Кононенко.
За.
Штеман.
За.
Огородник.
За.
п'ять за, проти нуль, утримались нуль.
Це Кришун той, що воював син, да?
Слідуюче. Да, да, да.
Да.
Валентин Герасимчука.
Це мати, це його мати.
Ну, я поняв, це, ну.
Угу.
Слідуюче питання, будь ласка.
Угу. Про затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею нуль кома нуль вісімсот дев'яносто вісім, кадастровий номер для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Присадибна ділянка, яка розташована по вулиці Григорія Сковороди, тридцять в місті Каневі та передачу земельної ділянки безоплатно у приватну власність громадянці Нирян Ірині Ігорівні.
Житлова забудова також, так?
Так, да, перше травня.
Да. Нема зауважень?
Немає.
Е, Ставлю на голосування погодження проекту рішення. Маланчев за. Корнієнко.
За.
Е, Кононенко.
За.
Штеман.
За.
Огородник.
За.
п'ять за, проти, утримались нуль нуль.
Про затвердження технічної документації з землеустрою на земельну ділянку площею нуль кома п'ятнадцять дев'яносто сім, відповідний кадастровий номер, для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка, яка розташована в адмінмежах Канівської міської ради Черкаської області, села Лука по вулиці Фадея Піддубного, п'ятдесят, в межах населеного пункту, та передача земельної ділянки безоплатно в приватну власність Сафоник Ларисі Петрівні.
Слідуюче.
Теж житлова забудова.
Ну, п'ятнадцять соток.
Да.
Лока.
Нема заперечень?
Немає.
Ставлю погодження проекту рішення. Е, Маланчев за. Корнієнко.
За.
Кононенко.
За.
Штеман.
За.
Огородник.
За.
п'ять за, проти нуль, утримались нуль. Слідуюче.
Про затвердження громадянці Степаненко Наталії Валентинівні технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею нуль один га, кадастровий номер для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка, яка розташована по вулиці Коцюбинського, сім, в місті Каневі, та передачі земельної ділянки безоплатно у приватну власність.
Житлова забудова.
Теж, теж під житловим будинком.
Так, нема заперечень, так?
десять соток. Немає.
Ставлю на голосування погодження проекту рішення. Маланчев за. Корнієнко.
За.
За.
Кононенко. Кононенко за.
За, я кажу.
Е, Штеман.
За.
За.
Огородник за. п'ять за, проти нуль, утримались нуль. Слідуюче, будь ласка.
Про затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу безоплатно в приватну власність земельної ділянки площею нуль двадцять п'ять га для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка громадянці Савенко Віті Анатоліївні, село Межиріч, вулиця Слобода, тринадцять А, Черкаський район, Черкаська область.
Це не жінка Віті? Нашого Савенка. Що, що?
Ні, ні.
Нашого Савченко.
Савченко.
А.
Савенко.
Ні, ні.
Так, є зауваження до даного проекту рішення?
Ні, нема.
Немає.
двадцять п'ять соток.
Ставлю погодження на голосування проекту рішення. Маланчев за, Корнієнко, Кононенко, Штема, Огородник,
За. За. За.
За.
п'ять за, проти нуль, утримались нуль. Далі, Наталія Олександровна.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу безоплатно в приватну власність земельної ділянки площею нуль нуль дев'ятсот десять для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка громадянці Матвієнко Любові Миколаївні, село Кононча, вулиця Вишнева, дев'ять, Черкаський район, Черкаська область. Теж під житловим будинком.
Житлова забудова село, да?
дев'ятсот десять квадратів.
Нема заперечень?
Немає.
Нема.
Ставлю на погодження проекту рішення на голосування. Маланчев за, Корнієнко, Кононенко, Штема, Огородник,
За. За. За.
За.
п'ять за, проти нуль, утримались нуль. Далі.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу безоплатно у приватну власність земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка громадянину Темченку Василю Михайловичу, село Лука, вулиця Фадея Піддубного, сто чотири.
Є заперечення? Це житлова забудова, так?
Немає.
Да, теж житловий будинок.
Нема.
Зрозуміло. Так, ставимо погодження проекту рішення на голосування. Маланчев за, Корнієнко, Кононенко, Штема, Огородник,
За. За. За.
За.
п'ять за, проти нуль, утримались нуль.
Про затвердження технічної... Можна, да?
Да, да, далі.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу безоплатно у приватну власність земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка громадянці Темченко Наталії Миколаївні, село Лука, вулиця Фадея Піддубного, тридцять сім, Черкаський район, Черкаська область. Теж житловий будинок.
Немає заперечень.
Нема заперечень. Ставлю на голосування погодження проекту рішення. Маланчев за, Корнієнко, Кононенко, Штема, Огородник,
За. За. За.
За.
п'ять за, проти нуль, утримались нуль. По житловій забудові нікого запитань не виникало.
Про затвердження громадянину Шармару Василю Дем'яновичу технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та передачу земельних ділянок безоплатно в приватну власність загальною площею один кома тридцять шість шістдесят сім га, відповідні кадастрові номери для ведення товарного сільськогосподарського виробництва.
Це паї.
Да, це пай.
Загальна площа скільки?
Загальна площа один кома тридцять шість шістдесят сім.
тридцять шість. Складається з двох земельних ділянок, так?
Да.
Документація вся в порядку там?
Звичайно.
Зрозуміло, є питання? Немає. Ставлю на голосування проект погодження проекту рішення. Маланчев за, Корнієнко, Кононенко, е, Штеман, Огородник.
За. За. За.
За.
Друге таке саме.
п'ять за, проти нуль, утримались нуль.
Да.
Да.
Ну, зачитуйте, Володимир.
Про затвердження громадянину Шармару Василю Дем'яновичу технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та передачі земельних ділянок безоплатно у приватну власність загальною площею один кома сорок шість нуль дев'ять га, відповідні кадастрові номери для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, які розташовані в адміністративних межах Канівської міської ради Черкаської області, села Лука за межами населеного пункту. Це теж паї.
Та пається материна, то батькина.
Да, да.
Два паї.
Через те їх два.
Зрозуміло, нема запитань?
Немає.
Ставлю на голосування погодження проекту рішення. Маланчев за, е, Корнієнко, Кононенко, Штеман, Огородник.
За. За. За.
За.
За.
п'ять за, проти нуль, утримались нуль. Слідуюче питання.
Про затвердження громадянці Дорошенко Оксані Петрівні проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею нуль кома нуль триста тридцять три, кадастровий номер, яка розташована в адмінмежах Канівської міської ради Черкаської області, села Пекарі, по вулиці Шевченка, сто сорок два, в межах населеного пункту, зміна цільового призначення земельної ділянки.
Це магазин?
На, ні, на триста тридцять три квадратних метри в неї було зареєстроване право власності на особисте селянське господарство. Вона зараз змінила під житловий будинок. Мабуть, люди хочуть будуватися.
Угу. Угу. За.
Немає.
Відповідає чинному законодавству проект рішення?
Так, звичайно.
Звичайно. Нема заперечень?
Ні.
Немає.
Е, Ставлю е, на голосування погодження проекту рішення. Маланчев за. Корнієнко, Кононенко, Штеман, Огородник.
За. За. За.
За.
п'ять за, проти нуль, утримались нуль. Слідуюче питання, будь ласка.
Про затвердження громадянину Пришуну Олександру Олексійовичу технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель на земельну ділянку площею нуль один га, кадастровий номер, для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка, яка розташована по вулиці Ліскова, два Е в місті Каневі, та передачу земельної ділянки в оренду, е, написав терміном на сорок дев'ять років.
Іра, іди сюди. Іди сюди.
Ну, я думаю, що це житловий будинок.
А що, а що в оренду він?
Е, дивіться, у нього використане право. Ми ж на попередній
Скористався.
А, права нема, да?
сесії голосували про надання дозволу на розробку проекту, це житлова забудова, правильно?
Я понял. Ну, то давайте на сорок дев'ять.
Е, Я, з- моя думка також, що це житлова забудова, це власність, ну, тим паче, нема заперечень.
Да. Да. Немає.
Е, Ставлю погодження проекту рішення на голосування. Маланчев за, е, Корнієнко, Кононенко, Штеман,
За. За.
За.
Огородник.
За.
п'ять за, проти нуль, утримались нуль. Слідуюче, Наталя Олександрівна.
Про затвердження громадянці Прядці Надії Василівні технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею нуль кома нуль п'ятсот вісімдесят шість га, кадастровий номер, для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка, яка знаходиться в місті Каневі по вулиці Дорошенка Михайла Гетьмана, одинадцять, та передачу земельної ділянки в оренду.
Побачу. Також використано право.
Да.
Зрозуміло.
Це прядка, це де?
Нема?
Е, Дорошенка Михайла Гетьмана, одинадцять.
Цільове названня?
Заперечень нема?
Нема.
Е, Ставлю на голосування погодження проекту рішення. Е, Маланчев за. Корнієнко.
За.
Кононенко.
За.
Штеман.
За.
Огородник.
За.
п'ять за, проти нуль, утримались нуль. Рішення прийнято. Далі.
Про передачу Куліненку Віталію Григоровичу в тимчасове користування оренду земельної ділянки площею нуль шість га, кадастровий номер, для городництва на умовах оренди, яка розташована в адміністративних межах села Кононча Канівської міської ради Черкаської області в межах населеного пункту. Ось на цю сесію попередню ви робили припинення Підгірному Івану, здається, на ті самі,
М, да.
А це він його, да?
на ці, да, на ті самі шістдесят соток.
М. М.
Ставте на голосування.
Нема заперечень?
Немає.
Нема.
Е, В оренду на який термін тут іде?
Десять років.
В оренду, давайте я подивлюсь, наскільки він написав.
Да, термін не вказаний.
Прядка Куліненко. Да, десять.
На десять років? Так. Став на голосування погодження. Маланчев за. Корнієнко.
За.
Щас, щас, щас. Не успіваю. <laughs> Кононенко за. Штеман.
За.
Огородник.
За.
Так, п'ять за, проти утримались, нуль утримались. Рішення прийнято. Слідуюче.
Про надання дозволу комунальному некомерційному підприємству Канівський центр первинної медико-санітарної допомоги на списання основних засобів комунальної власності. Так, вони хочуть списати персональний комп'ютер дві тисячі сімнадцятого року випуску, ремонт економічно недоцільний, вихід з ладу материнської плати, перегрів процесора, окислення контактів, вихід з ладу елементів плати, клавіатури та миші, планшет дві тисячі дев'ятнадцятого року, вихід з ладу процесора, контролера, сенсора, обрив доріжок плати, окислення контактів, тріснутий дис-, дисплей і системний блок дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, вихід з ладу імпульсного трансформатора блока живлення, процесора, відшарування доріжок плати, поганий контакт в роз'ємах.
Я пропоную на розгляд сесії. Може, там у кого будуть питання, щоб ми не були винні потім.
Ми погоджуємо на розгляд, на розгляд сесії, так я розумію?
Так.
Так.
Я за.
Так, Маланчев за, Корнієнко.
Писання.
На розгляд сесії.
На розгляд сесії, я ж сказав.
За. Кононенко.
За писання.
Е, Штеман. За. Огородник за.
За.
п'ять за, проти нуль, утримались нуль. Зараз заповню. Е, Хвилиночку ще уваги. Так, Корнієнко, Кононенко, е, Штеман, Огородник п'ять за, проти нуль, утримались нуль. Погодження на розгляд сесії. Так, шановні, дивіться, стосовно даних питань земельних відносин у нас порядок денний не вичерпаний по цьому протоколу, так? Е,
Оформили.
Це, це засідання ми закриваємо. Немає нікого заперечень. Все.